Привіт, друзі! Я Оля і ви на в'язальному каналі. Запрошую вас переглянути моє відео. Дякую за те, що дивитеся його. Ну і давайте з вами розпочнемо цей тиждень в'язання. Ну і що ж, хочу зараз розпочати з того, що продемонструвати вам ті роботи, з якими я буду працювати, ну і те, що я буду розпочинати. Ну і розпочнемо ми, звичайно, з вами з того, що я зараз покажу вам <laughs> першу роботу. Перша робота – це мій джемперок. Це такий цікавий, неординарний, <laughs> дуже-дуже такий, як то кажуть, думки тут можуть бути різні стосовно нього. І я хочу показати те, що в цьому джемперочку вже є один рукавчик і є горловинка. Я в попередньому відео показувала вам варіанти, які горловинки мали бути. Це, ну, варіантів було небагато, три, це або ось такий молочний, або такий хакі, або ось цей, я не знаю, як цей колір назвати, ну, не знаю. Ну, ось такий. І я зупинилась на ньому, мені здається, що так як він йде саме перший, йде останній, воно якось перекликається і дуже класно, і рукавчик, і все. Самий джемперочок я відпарила. Як ви бачите, тут ще вагон оцих кінчиків, які мені треба всі позаправляти. Ну, а тепер поговоримо про рукавчик. Я вам в попередньому підключенні відео розказувала, що я захотіла іменно ось такий рукавчик. Звичайно, що його ж можна було зробити нормальним втачним рукавом, але ну, Олі було би скучно і не цікаво жити. Тому він вийшов ось такий, <laughs> досить цікавий. І він йде як спущене плече. Щоб ви розуміли, я, звичайно, потім покажу, як він виглядає на мені в наступних підключеннях, але він має виглядати ось саме отак, як ви бачите. Тобто в мене плече ось тут, а саме оцей ліхтарик, він розпочинається нижче. Я розповідала, чому це так. Тут вставлю картинки тим, чим я надихалася, так би сказати, для того, щоб ви зрозуміли, що це якби не якась там моя нова ідея, так, це я позичила. Дуже мені подобається, як виглядає. Горловинка, як ви бачите, тут подвійна, не дуже широка, вирішила її не робити широкою. Я набирала гачком петельки, а потім спочатку гачком прокладала тамбурний шов, з нього набирала петельки, тому горловинка, вона ну, дуже красива, така, виглядає супер, мені подобається. Самі рукавчики я зшивала місцями матрасним швом, місцями петля в петлю. Ну, теж добре, все красиво виглядає, ну, задоволена.
А тепер я тільки що відзняла відео про підсумки попереднього тижня і зараз буду дов'язувати другий рукавчик. Там розповідала, що прийшлося його перев'язати, <laughs> як то кажуть. Ну, якщо цікаво, перейдіть, подивіться. І тут мало роботи, тут треба дов'язати ось цю окат рукавчика і вшити рукавчик. Ну, година, мені здається, може й менше. І наступне, з чим я буду працювати, <laughs> це дов'яжу гарбузика. Тут дуже мало, тому швидко буде готова робота. Ну і давайте з вами поговоримо про те, що я буду розпочинати. А розпочинати я буду в рамках спільного проекту «Вернісаж осінніх барв», який організовує Марія з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я вам залишу хештег, тому обов'язково запрошую перейти подивитися на якусь просто неймовірну феєрію цікавих планів, задумок на осіннє в'язання, тому можете перейти подивитися. І з цієї ниточки я буду в'язати джемперочок для свого меншого сина. У мене є два бунтики, 200 грам, тут вистачить не то що з головою, а ще й більше. На вік це буде 4 роки, я буду в'язати щільненько, швидше всього спиці тут будуть 3 або 3,25, подивлюся, як мені ляже. Буду в'язати класичним регланом, бо тому що, мені здається, таким діткам він саме краще підходить, дуже гарно виглядає. Буду в'язати не по якихось розрахунках, просто по тому, як лягає, просто інтуїтивно, як буде виглядати. Та як лягає, так і буде виглядати мій джемперочок. Тобто нічого не буду підбирати, нічого не буду придумувати, просто беру ниточку і буду в'язати. Єдине, що горловин я не буду розпочинати з горловинки, або буду робити подвійну зразу. Ще от думаю, цей момент, мені здається, що ось такий варіант, як ось цьому джемперочку, бо це теж ця сама ниточка, тільки тут батік, ось така смугаста кольорова, а ця просто Alize Cotton Gold. Тому ось ця горловинка, так, коли ми проставили ось такий тамбурний шов і з нього набирати, він додасть такої, як це, стабільності, так, горловинці, вона не буде нікуди плисти, тому я думаю, можливо, і тут так зробити, тобто малого зробити саме ось такий варіант, не знаю, ну буду думати, бо, якщо чесно, не знаю. Можливо, і не буду, можливо, зразу наберу, бо я хочу саме подвійну горловинку, то, можливо, зразу наберу, зроблю подвійну, пров'яжу і далі піду на реглан. Не знаю, буду думати в процесі, от як мені в цей момент стукне, такий і буде джемперочок в сина.
І також я буду продовжувати, як то кажуть, в'язати шкарпеточки. Перша вже в процесі вив'язування п'ятки шкарпетка, інша дійшла до п'ятки, тому буду поетапно, потрішки в міру можливості дов'язувати цю шкарпеточку, яка, до речі, теж в'яжеться в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Ось і все, ось і мої які плани на цей в'язальний тиждень. І я вирішила, що кожного тижня протягом вересня буду розпочинати ось ці свої плечові вироби, які я запланувала в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тому буде такий кожен тиждень старт саме плечових виробів. Ну а в кінці тижня будете бачити, що в мене з цього вийшло. Тож, запрошую вас залишатися далі і побачити всі мої підключення. Я хочу вам розпочати з того, не знаю, чи я вам показувала, вже не пам'ятаю, що моя гарбузова родина збільшилася, вже 3 гарбузики, я продовжую далі. Наступне хочу <laughs> показати, це те, що я розпочала процес для свого синочка. Ось так вже він виглядає. Це півтора дня роботи, день ще трішки. Я від'єднала вже підрізики, ой, точніше рукавчики, мені подобається. Я зробила подвійну горловинку, без перев'язів не обійшлося, бо перший раз, коли з'єднувала частинки, не дуже коректно піднімала петельки, прийшлося розпустити іще раз. Регланна лінія, тут в мене звичайний реглан, регланна лінія в мене на одну виворотню петлю, мені так подобається, гарно, цікаво виглядає. І що ж я <laughs> в'яжу, як то кажуть, далі. Єдине, що хочу сказати, це не виходить розмір на мого синочка зараз. Тобто йому 3,5 роки, ну я не знаю, він там 96, 104 десь приблизно, може більше одяг, а це я в'яжу більший. Сведрик, це не сведрик, а джемперочок чи сведрик, як кому <laughs> подобається. Я в'яжу більший через те, що йому такої великої потреби зараз в цьому джемперочку немає, а я дуже не хочу, щоб він раз одів і він був вже маленький, тому в'яжу ось вже <laughs> більший джемперочок. Так, дерев'яні спиці. Я взяла 3,25 з цього набору, в'яжеться легко, просто. Єдине, що я не Закручувала ключиком, а просто закрутила, то часом буває розкручується. Ну, як то кажуть, це моя чиста вина. Тут є росточок, як ви бачите, доволі такий гарненький, тобто, але не дуже такий, бо це ж все ж <laughs> джемперочок, такий осінньо-весняний, так, бо склад тут напівбавовна, тому і не робила великий росток. Ще хочу сказати, що мені це фарбування нагадує якесь море, я не знаю. Море, пісочок, настільки класно. Моточка ще доволі багато, мені точно одного вистачить на те, щоб відв'язати вже все тіло. І потім перейду до вив'язування рукавчиків. Ось десь я вже повісила маркерочок. Так, оце я сьогодні взяла в роботу і так зразу повісила маркерочок, <laughs> щоб і для себе бачити, наскільки я просуваю цей процесик. Ну все, з цим все в'яжу. До речі, набрала я 100 петель, просто нічого не вміряла. Єдине, що взяла, знаєте, є такий метод, коли, щоб шапочку зв'язати, треба взяти ниточкою і три рази навколо голови обмотати, і от на цю нитку набрати петлі. Так я робила з горловинкою в цьому джемперочку, але вона все ж вийшла трішечки більше, ніж мені потрібно. Тому я вже залишила більшу, і я, чесно, нехай буде лучше більший джемперочок, ніж менший. Все, з цим є. Тепер я хочу вам показати процес, до якого я беруся. Я планую цей тиждень активно просувати цей джемперочок, в'язати зразочки і буду ділитися. Ну і я в своїх планах на осіннє в'язання, вернісажі осінніх барв, розповідала, що я хочу зв'язати коник. То ось в мене ниточка є, це Gazzal Baby Wool. Це 175 метрів в 50 грам, в 100 грамах, здається. А може в 50. Не буду нічого казати, бо я не пам'ятаю. І в'яжу я гачечку номер 2,5. Я тільки розпочала голівку, буду просувати. Надіюся, що все в мене буде виходити. Знайшла якийсь майстер-клас просто на просторах інтернету. Тепер, друзі, хочу показати свої невеличкі покупочки. Розкажу за кожну з них і поділюся своїми враженнями про них. Я систему, я замовляла там мамі деякі додому речі і замовила ще собі. Мені необхідно було оцей, знаєте, як то він називається?
Ну, пристрій для в'язання шнурів, ось так скажемо. Він, ну, добротний, я ще не пробувала ним в'язати, взагалі не знаю, <laughs> як він в'яжеться. Інструкція є до нього, буду пробувати, буду дивитися. Мені він необхідний для того, щоб в'язати буде по кофтині, яку я планую зв'язати, і декор буду в'язати оцим гаджетом. Тоді я замовила дві пари спиць, побачила ось такі з таким тросиком. Це 2,5. Мені захотілося їх мати в колекції, а може віддам своїй подрузі, бо вони трішки довші, ніж ті, що в мене є. І останнє це ось, не останнє, передостаннє, ще ось такі спиці замовила, теж мені було цікаво їх спробувати. Тут теж тросик, тільки вже якогось іншого кольору. Просто ті сірі мені так скучно деколи. А, це зелений, бачите, тросик. Ось так, це 2,25 спиці. Мені зайві не будуть. І, друзі, я замовила не знаю на що. І не знаю, що з цим робити. Ось такий гаджет. Хтось бачив, хтось знає як. Він мені там пропонувався за досить смішну ціну. Взагалі не знаю, як ним в'язати. <laughs> Ось такі тут, боже, я вже кинула. Ось такі тут інструменти, голочка. Ось такий, не знаю, що це таке. Це не гачок. Не знаю. І ось така штучка. Я, звичайно, спробую, так як я розумію. Ну, тут немає ні інструкції, нічого. Не знаю, як воно в'яжеться взагалі. Але цікаво, цікаво. Цікаво, що тут виходить шкарпетка, але цікаво, як вона виходить. Мені дуже-дуже цікаво спробувати. Тому буду пробувати на такому гаджеті щось та й в'язати. Буде цікаво, правда, що в мене з цього вийде, дівчата. Якщо хтось пробував, то обов'язково напишіть в коментарях, як вам. Розумію, що це швидше треба якась така товстенька ниточка, або, наприклад, на шкарпетки то це якась або Wooltime, Alize Wooltime, да. З нього, напевно, вийдуть нормальні шкарпетки. Ну, треба пробувати. В общем, <laughs> такий гаджет в мене з'явився. Не знаю, для чого я купила цей інструмент. Просто я побачила, мені так захотілося спробувати, <laughs> мені стало цікаво. Ну, нічого, я спробую, буду знати, <laughs> чи воно варте того, чи ні.
Ось такі в мене зараз новини в'язальні. Ви обов'язково залишайтесь на каналі. Пишіть коментарі, до речі, пишіть стосовно цих всіх інструментів. І ми з вами зустрінемося в наступних підключеннях. Ну що, друзі, я хочу презентувати вам свою готову роботу. Я, як завжди, чекаю ваші за і проти. І скажу чесно, що цей джемперочок вже попраний, все, але є одне але, він ще з ось такими висюльками, з кінчиками, тому що я отримала трішечки критику від своїх рідних, і вони сказали, що це не дуже так цікаво, не гарно, що мені це не пасує і що було би краще переробити. Давайте ще розкажу трішечки про цей джемпер. В'язала його з Alize Cotton Gold, 330 метрів в 100 грамах. Виглядає, як на мене, він досить цікаво. Тут втачний рукав, і ось при вшиванні втачного рукава в мене сама пройма була трішечки менша, ніж рукав. Мені необхідно було оце змінити, але я вирішила це підкреслити ось таким чином. Так, я зробила такі рукавчики-ліхтарики. Якщо чесно, я надихалася показами моди, я про це говорила, і мені дуже це подобається. Рукав саме такої довжини, як я хотіла. Ось бачите, ось так він довгенький. Так, і ось це є візерунок ось так на верхній частині, так, як я собі планувала. Це якраз те, що я хотіла. Але багато хто, ну як багато рідні мої кажуть, що цей ліхтарик не дуже так красиво і коректно виглядає. Не знаю, що я буду робити, я ще в таких роздумах, і, якщо чесно, тому і не відрізувала ще ниточки, залишила їх. До речі, ось ці довгі ниточки, це в основному, ну, це ниточки лише від рукавчиків, по тілу там все ок. Мені дуже подобається, як виглядає сам джемперок. Він такий оригінальний, цікавий. Але от чи буду я змінювати оце, я ще не знаю, я зараз саме в роздумах. Ну, а ви, <laughs> не знаю, напевно, що десь в якихось наступних відео побачите вже, бо тому що буде вже холодніше, і, звичайно, що я буду носити цей джемперочок, і ви вже побачите, чи змінила я рукавчики, чи залишила їх такі, як є. Сьогодні в нас вже п'ятниця, я вирішила <laughs> ось так підвести підсумки, поговорити з вами і про цей джемпер, і показати ще роботи, не роботи, а процеси, з якими я працювала. Я, звичайно, буду чекати <laughs> ваші коментарі стосовно цього такого цікавого, неординарного, можна сказати, джемперочку, тому що він дійсно вийшов, знаєте, такий нетрадиційний, незвичайний, і це не лише в фарбуванні, ну і в ось такому рішенні стосовно рукавчиків. Мені навіть хочеться ось так ті рукавчики ще підняти більше, так, щоб вони ще більш красивіше так торчали. Звичайно, коли ось так стою, чи це, то воно непогано. Мені, в принципі, подобається. І зараз я в роздумах, що це зробити. Горловинку я обробила подвійно, ось я не знаю, чи показувала, і взяла ось цей світлий колір, тому що, мені здається, воно для мене воно красиво виходить. Хоча тут можна взяти будь-який з цих кольорів, мені здається, що воно не зіпсує вигляд, тому що воно перекликується з будь-яким. Звичайно, що мені здається, найкрасивіше це було би з ось цим зеленим, але в мене його не було. І сама я ще вагу вам підпишу, на екрані залишу, хочу ось так вам покрутитися, показати, як ззаду виглядає, так, щоб ви могли оцінити цю роботу. Візерунок тут доволі легесенький, я залишала в спільноті схему і цього, і ось цього нижнього візерунку, і цей нижній мене просто покорив, і я думаю, що варто зв'язати якусь таку футболочку і використати елементи цього візерунку понизу, буде оригінально, цікаво і теж дуже гарно виглядає. Навіть просто лише він один, так? Це буде таке нестандартне рішення для низу. І це можна навіть використати і в джемперку ось такі рукавчики, так, з цим візеруночком і низ таким. І це буде досить цікаво, це буде відхід від класичних резинок, які вже, як то кажуть, трішечки піднабридли, але ось це рішення теж є дуже-дуже цікавим і оригінальним. Мені, якщо чесно, то подобається. І отак дивлюся зараз в камеру, мені здається, що оригінально, цікаво. І я думаю, що не варто нічого переробляти, буду так носити, лише ось це обрізати. Ну, а поки ми з вами ось так спілкуємося, я вже покажу вам свої результати. І так, джемперочок мого сина. Я, як вже говорила, він в'яжеться не моєму сину от минуло 3,5, так, рочки. А саме джемперочок я в'яжу десь приблизно на вік 4 і хочу ось сюди в горловинку вкласти резиночку для того, щоб підзібрати і десь на 4,5 рочки, я думаю, цей джемперочок буде якраз. Це десь на весну нам розраховую, дуже красиві тут переходи, дуже гарно лягає, ви тільки подивіться, Як класно. І ви знаєте, цю нитку Alize, до речі, це теж Alize Cotton Gold. Дуже класно в'язати на дерев'яних спицях. Петельки рівнесенькі, одна до одної. Просто навіть не віриться, що це саме напівбавовна, бо воно настільки класно лягає, що самі <laughs> мені не віриться. Так? Дуже гарно лягає все, ви тільки подивіться, вже до прання, а полотно настільки рівненьке, що ну, взагалі клас. З цим джемперочком я попередній раз вам показувала, я тільки ось маркер ставила, відв'язала була, від'єднала рукавчики і вам показувала. Тепер я вже пров'язала досить непогано тіло. Це такий, знаєте, віддихаючий процес, собі сидиш і відпочиваєш, і в'яжеш. Наступне, що вам хочу показати, це ось цю милу, гарненьку конячку. Ось так вона виглядає, так прикольно, мені подобається, вона така, знаєте, цікава. До речі, я зараз не знімаю на передньому камеру, то вам вона трошечки відзеркалює, але мені дуже подобається. Ось така вийшла кумедна конячка. Такі вушка, така грива. Ця грива зайняла досить багато часу по в'язанню. До речі, скажу, що декілька слів в мене ще залишилося ось ниточки оцієї коричневої. І це Gazzal Baby Wool, і нею в'язати іграшки трішечки важко, бо вона зачіпається за гачок, гачок 2,5. Але, дівчата, я вирішила, що я зв'яжу ще одну конячку. Трішечки інша в мене є схема, тому обов'язково буде ще одна конячка. І це не все, з чим я працювала. Ще був один процес, який доволі непогано я просунула. Це, звичайно, що шкарпеточки. Чекайте, бо тут покажу вам. Так, я вже дві шкарпетки відв'язала п'ятки на обох шкарпеточках. Ось так в мене виглядає, ось вже з п'ятками. П'ятка тут стронг перевернутий від мазка. Ось так виглядає. Я коли прибавила всі петельки на клин, я саму п'ятку, чашечку п'ятки, так, вив'язувала іншим кольором, таким як мисочок. Мені здається, що це так красиво, гарно і класно буде в майбутньому виглядати. Це великий розмір, тут це 45-й, це точно. І в'яжу далі, ось тут вже перейшла <laughs> на в'язання, так, холявки, і резинка в мене теж буде ось таким кольором. В'яжу на спицях Тріо, це в мене 2,25 і одна спиця, щоб ви розуміли, 2,5. Ось так я в'яжу. Ну, що зроблю? Так мені добре. Ось такі в мене шкарпеточки, ось такий процесик. Буду його продовжувати, буду закінчувати вже, тому що я щось дуже-дуже довго в'яжу. І хочу сказати, що шкарпеточки і оця мила конячка, вони в'яжуться в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я для вас залишу посилання, не посилання, а хештег, по якому ви зможете побачити роботи всіх дівчаток, його організатор Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Тож обов'язково завітайте і подивіться, це просто море натхнення на осіннє в'язання. Ну, а наразі я так відійду, щоб ви мене бачили. Так. Я наразі дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість переглянути моє чергове відео. Я, як завжди, вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Чекаю ваші коментарі, знаю, що будуть неоднозначні, але з задоволенням їх почитаю. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!